Добрий день, любі друзі! Сьогодні будемо робити вино із нашого винограду буффало. Виноград повністю дозрів, набрав цукрів. Треба вже його знімати із кущів. Гарний такий виноград в цьому році. Набиті гронки. А там іще в нас ландиш затримався, ніхто його там не бачив. Ну, буде чим посмакувати.
Висипаю в зручну ємність зібраний виноградик і буду його збивати міксером. Перебивати. Ягідки гарно розбиваються, утворюється багато соку, гарне сусло буде. Занесу його у тепле місце. У мене це кухня, теплий, тепла підлога в кухні. Поставлю і нехай те сусло п'ять днів стоїть. А потім буду далі робити з нього вино.
Фотографії.
До побачення, до скорої зустрічі!